Things real, nothing made up. Throw in a little swagger.
Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. В цьому відео у нас буде огляд на легендарну героїню Ронду Роузі з фракції банеретів, яку можна отримати за вхід в гру. Першим ділом вдягнемо нашу героїню, але спочатку пробіжимося по навичкам, щоб розуміти, як її вдягати. Ось така у нас героїня за образом, мені він дуже сподобався. Що стосується її навичок, за один атакує одного ворога тричі та завдає додаткового удару, якщо в цілі залишилось менше 50% здоров'я після третього удару. Друга навичка – потужний натиск. Атакує одного ворога тричі, ігнорує щит і 30% захисту цілі. Перед атакою накладає блок пасивних навичок і після атаки накладає блок активних навичок на два ходи. Ці штрафи не можна відбити. З цього ми розуміємо, що точність їй не потрібна. І третя її навичка атакує всіх ворогів двічі, якщо власне здоров'я перевищує 50%, шкода збільшується на 30%. Пасивний ефект має імунітет до скорочення шкали ходу, коли ця навичка не на перезарядці, а коли на перезарядці зменшує потужність скорочення шкали ходу на 50%. З цього ми розуміємо, що на арені її буде дуже важко контролювати скороченням шкали ходу. І пасивна навичка щоразу під час атаки союзника має 15% шанс приєднатися до атаки і використовує базову навичку. І перед кожним раундом накладає на себе щит пропорційний 40% власного максимального здоров'я на два ходи. Це також дуже круто, додатковий захист буде дуже доречним. І має ауру на збільшення атаки у всіх битвах на 30%. З її навичок ми зрозуміли, що точність їй не потрібна, та головними параметрами для нас будуть атака, критична шкода, критичний шанс обов'язково 100% та швидкість. Зараз наша ронда вдягнена в сет жорстокості плюс запеклість для максимального ігнорування захисту. Також для неї підійдуть такі сети артефактів, як атака, летальність, сет оглушення буде добре працювати, тому що з третьої навички атакує всіх ворогів двічі і всі інші навички атакують тричі, тому оглушення буде спрацьовувати дуже часто. І для новачків добре зайде сет крадіж життя. Зараз пробіжимося по артефактам: зброя, шолом та щит, ловимо з додатковими параметрами, атаки відсотка, критичної шкоди, критичний шанс та швидкість по можливості. Із головного рукавиці у нас на критичну шкоду, для новачків можливий варіант критичного шансу. Броня в нас на атаку у відсотках і чоботи також на відсоткову атаку. Із біжутерії вдягаємо перстень на атаку з атакою у відсотках, амулет на критичну шкоду і стяг на атаку плюс атака в відсотках. По параметрам наша ронда вийшла 7400 атаки, 268 критичної шкоди, 100% критичного шансу та 170 швидкості. Перейдемо до талантів. В гільці атаки йдемо через трощення шоломів на максимальне ігнорування захисту. І в гільці захисту йдемо через відплату, щоб контратакувати ворогів. Спершу пробіжимося в компанії на пекельному режимі і побачимо, чи зможе наша ронда пройти його самотужки. Заходимо на рівень 12-6.
Зараз вона буде пробивати з третьої навички. Нічого собі, відразу знесла першу хвилю. Далі бачимо удари в одну ціль, але подивіться, як вона потужно їх лупцює. Мені дуже подобається. Ви погляньте на цю шкоду. Круто. І ось бачимо, що за 19 секунд наша ронда впевнено проходить пекельну складність компанії. Перейдемо до лігву дракона на 23 поверх і перевіримо її максимальну шкоду під бафами атаки та штрафом захисту плюс слабкість на хвилях. Заходимо, даємо баф атаки, б'ємо принцем Каймером, даємо штраф захисту плюс слабкість, ще раз пробиваємо, пришвидшимо трошки, ставимо X1, і цей момент настав. Зараз пробиваємо з третьої навички і дивимось на її шкоду, як же потужно вона вдарить нас. Ну що ж, б'ємо. 128 і 100 тисяч, нічого собі! Десь разом приблизно вийшло 230 тисяч. Це неймовірно. Зараз пришвидшуємо і зустрінемося в кінці битви. І ось ми бачимо, що ронда завдала 4 мільйона 800 тисяч шкоди завдяки пасивній навичці, котра приєднувала її до атаки союзників. Ну що ж, йдемо далі. Перейдемо на війни фракцій і подивимося, як вона впорається з 21 поверхом. Змінюємо барона на ронду і запускаємо. Накладаємо бафи, штраф атаки плюс захисту. Як же вона приєднується до атаки? Ух! Це було неймовірно. Всім раджу її прокачувати. Зараз пришвидшимо і подивимося, за скільки вона впорається у нас. І бачимо, за 2 хвилини 6 секунд ми проходимо крипту лорди стягу. Переходимо до арени і подивимося на її шкоду, чи зможе вона так потужно пробивати.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff.
Накладаємо баф атаки,
You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it.
пробиваємо романту.
It's impossible, it's not probable.
Як бачимо, штрафу захисту плюс слабкісті в нас немає, тож подивимося на її шкоду.
Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn.
І бачимо, що пробиває вона всіх з одного удару.
What I wanna fucking do.
Давайте спробуємо знайти більш цікавішу команду. Ось бачимо, команда у нас 309 тисяч, тож спробуємо її пробити.
There's no way that you make it.
Накладаємо баф атаки. Пробиває у нас романту. Даємо штраф захисту плюс слабкість. Трішки ще пришвидшуємо. І пробиває наша ронда. Дивимось. Ух, 124 тисячі пролетів удар у нас. Залишиться тільки Ліоріус завдяки своїй пасивній навичці з невмиранням. І зараз його добиваємо. Як ми бачимо, і на арені вона пробиває дуже потужно. Ну що ж, перейдемо до замку лавового лицаря. Заходимо на 23 поверх, на лаві ронда дуже корисна, тому що атакує тричі з бази і приєднується до атаки. Тому щит буде знімати досить просто. Зараз пришвидшимо і подивимося, за скільки вони впораються.
Give it 2 straight minutes, too many others, and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you
І бачимо, що за 2 хвилини 10 секунд впевнено проходимо лаву разом з рондою, що є дуже непоганим результатом. І наостанок найчастіше запитання, який дар обрати. Перший варіант – сірчаний камінь, буде корисний для проходження підземель, і другий варіант – спустошення душі на добивання ворогів, але це більш варіант для арени. Ну що ж, ось такий у нас вийшов огляд на ронду Роузі, мені дуже сподобалось, як вона пробиває та приєднується до атак. А як вам, пишіть в коментарях. Сподіваюсь, відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь. Всім дякую за перегляд та мирного неба!